Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі У Світлани. Сьогодні я буду готувати неймовірно смачний, ніжний і дуже легкий в приготуванні салатик з курячого філе, з відвареного курячого філе, з ананасами, з грибами, з сиром. Все це перемазане майонезом, неймовірно смачний, прикрасить ваш святковий стіл. Якщо вам цікаво, як я його буду готувати, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для цього салату нам знадобляться ось такі продукти. Твердий сир, майонез, відварене куряче філе, мариновані гриби. Я їх маринувала сама. Якщо вам цікаво, я можу теж зробити відео, як я їх маринувала. Вони получаються дуже смачні. Кукурудза маринована, маринований ананас. Весь цей салат я буду збирати ось в такій формі роз'ємній. І, звичайно, знадобиться тертка для натирання сиру. Дно тарілки, на якій буду збирати салат, легенько змащую майонезом, тоненьким слоєм. І ось так легенько натру сир. Притрушу сиром, розподілю по дну. Далі буду нарізати відварене куряче м'ясо. Всі інгредієнти буду нарізати дрібними шматочками. Ви теж так підкладаєте тряпку, щоб доска не їздила. Дуже добра порада. Викладаю наверх м'ясо, ложку майонеза і також рівномірно розподіляю. На курку можна покласти трохи більше майонеза, тому що вона суховата. Але пам'ятайте, що соковитість нам також дасть ананас. Далі викладаю гриби. Також легко змащую майонезом. Далі насипаю кукурудзу, рівномірно розподіляю. І знову трішки майонеза для склеювання.
Далі знову нарізаю курку. І знову викладаю наступний шар. І також змащую майонезом. Ось так виглядає після другого шару курки, змащеного майонезом. Далі викладаю ананас. Знову рівномірно розподіляю, змащую рештками майонезу. Останнім шаром піде сир. І все прикрашаю товстим шаром сиру. І ось такий салат в мене получився. Даю постояти декілька годин в холодильнику, щоб салат стабілізувався, об'єднався. Тоді зніму кільце і будемо їсти салат. І ось салат стабілізувався. Зараз будемо пробувати зняти кільце. Який він гарний, як він тримається форми. Ніжний, ніжний. Зараз я вам покажу ближче. Дивіться, який він гарний. Звичайно, трішки пустив сік, тому що, як я сказала, дуже соковитий цей салат, тому що в ньому гриби, ананас. Як на мене, виглядає дуже апетитно, дуже ніжний цей салатик. Ну і зараз будемо пробувати його на смак. Ну, ось такий салат, він не дуже тримається форми. Якщо, наприклад, робити для себе і з'їсти на вечерю або на обід, або тільки в сім'ї, то цей салат можна весь перемішати в салатниці і з'їсти відразу. Звичайно, якщо на стіл подавати для гостей. Перша частина презентабельна, А в тарілці вже можна його перемішати виделкою і так само з'їсти. Салат дійсно дуже смачний, оригінальний, поєднання двох смаків – солоного і солодкого. В італійській кухні цей смак називається агродольче, і я його обожнюю. Раджу спробувати і вам. Експериментуйте, готуйте, їжте смачно та корисно і будьте здорові! Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.